Всім привіт! Радий вас вітати на своєму YouTube-каналі Dima v Toronto. В сьогоднішньому відео хотів би з вами поділитись, як я подавав податкову декларацію в Канаді, що я списував, ну і взагалі як проходить сам процес. Зразу хотів би сказати, що це відео не несе ніякий характер, тобто я нікому не говорю, що це є правильно або неправильно, що так потрібно робити, або ще щось. Це не фінансові совєти ніякі, це просто мій особистий досвід. Тому для тих, хто в Канаді і суперкрутий бухгалтер, не потрібно мені зразу писати: "Ой, що ти розказуєш, що ти брешеш", або ще щось, не дури людей. Я розказую саме про свій опит, про свою ситуацію. Я self-employed, самозайнятий, тому я розповідаю про те, що я списував і як взагалі це працює. Для тих, хто не знає, в Канаді 1,5 роки це вже друга подача самих податків моїх в Канаді. Перший рік я подавав не так багато, там, не пам'ятаю, 8,5 чи 9 тисяч доларів, всього лиш навсього було, з них мені повернули 1,5 тисячі доларів. В цьому році я подаю, звісно, більше. Дуже дивно, до речі, що в минулому році мені бухгалтер сказав, що потрібно подати і свій дохід в Україні, скільки я заробив за минулий рік. Тобто я подавав також кошти, які я заробив за минулий рік, тобто до приїзду в Канаду, скільки я заробив, також цю суму вказував. В цьому році що я вказував? Я всі, напевно, знають, що я працював в Uber доставки, і в мене там є певний доход. До речі, що класно, що з Uber дуже легко брати виписку. В кінці року ви просто заходите, і весь ваш дохід за рік в Uber, він показується, ви просто скачуєте виписку, даєте бухгалтеру. Тобто я подаю дохід з Uber, я подаю дохід свій з construction, я подаю дохід з YouTube. До речі, да, 149 доларів мої монетизації також подаю, як не дивно. Плюс до всього подача з Інстаграму. Тобто в мене була одна реклама, заказував Міст Експрес, вони платили мені чеком, прислали чек на почтову адресу. Якби я знав, що це так буде проблематично, потім це все подавати, я б його просто не брав цю рекламу, не рекламував. Тому що заробив 110 доларів, а за подачу бухгалтеру потрібно буде подати як за окремий документ подачі. І так, вернемось до податків. Бухгалтера я знайшов ще в минулому році, її звати Ліля, вона там 15 чи 20 років в Канаді, якщо чесно, не пам'ятаю. Давайте почнемо з того, що я протестив там 5 чи 6 бухгалтерів, як мінімум, і мені було цікаво, щоб бухгалтер саме більш детально мені пояснив, чому саме так потрібно подавати, як працює сама податкова в Канаді, ну і тобто розповів, що можна списувати, що не можна списувати, і взагалі хто може це списувати. Читав дуже багато інформації в Фейсбуці, як зазвичай ж. І там, чесно, один бред. Я б на це навіть не звертав уваги, те, що там люди пишуть, повністю одна фігня і вода. Тому я знайшов бухгалтера, який зміг мені донести, як правильно це зробити, і порівняв систему з подачею податків в Україні. Так як я в Україні працював як ФОП, в Канаді я працюю як самозайнятий, тобто це плюс-мінус те ж саме. Прикольно, що в Канаді можна дуже багато чого списувати. Наприклад, в минулому році я списував квартиру, не всю квартиру, я списував частково, там 20% своєї квартири, я вказував, що користуюсь цим приміщенням як для своєї фірми, для роботи. Тобто. Списував мобільний зв'язок, списував деякі речі, які я купував для Uber, також саме я списував велик, який я брав в оренду, тобто там велик в мене обходився мені $70 в тиждень. Я це вказував, що на витрати роботи в Uber в мене входило там $70 в тиждень на велосипед, плюс там, не знаю, $20 на обід я списував. І construction в минулому році я також подавав, я також вказував, що я їжджу на роботу, тобто я трачу на це кошти. Тобто дорогу я також списував. Я вказував за минулий рік вроді $320, якщо не помиляюсь. В цьому році я не вказував дорогу, тому що я добираюсь безкоштовно на неї, ну, на роботу, тобто всі знають, що я виходжу з дому, мене забирає машина, і ми поїхали. Обов'язково, коли ви списуєте, то майте на увазі, що не завжди, звісно, запрашують ці чеки, але обов'язково вказувати те, що ви дійсно там робили. Наприклад, я ось купував ці наушники. Ці наушники стоять $220. В цьому році я їх подам як те, що я купував це для роботи в Ютубі. Також, до речі, це не наушники, а мікрофон, на який я записую звук. Також штатив, на якому стоїть мій телефон, він також піде в розходи Ютуба. Плюс до всього, в цьому році я буду подавати мафію, тому що на мафію всі ми бачили, що ми купляємо там додаткові всякі ніштячки. Це вода, там попкорн, чіпси. Тобто ось це все, це є розходи моєї фірми. Плюс до всього, що ще я буду подавати, це оренда приміщення в мафії. Так як я не завжди проводив мафію в своєму будинку, а поначалу ми проводили в антикафе одному, і там оренда коштувала, я не пам'ятаю скільки, ну 150 чи $120 за 4 години. Відповідно, це всі чеки, я зберіг, скільки я заплатив за оренду, вони в мене є, і це все я передав бухгалтеру, бухгалтер порахує, і цю часть вона подасть на списання самих податків. Я, до речі, не пам'ятаю, скільки там, але там доволі таки непогано. Тобто в цьому році я буду подавати це свій Construction, YouTube, Instagram, мафію. І що ще я должен був подати, не пам'ятаю що, але точно должен був подати. Construction іде в категорію як окремо, тобто я плачу бухгалтеру за неї окремо. Потім YouTube, за YouTube я плачу бухгалтеру окремо, тобто за подачу YouTube я подаю YouTube, Instagram, і ще ми вирішили туди, що ми впишемо мафію. Тобто я це також подаю окремо. Ну і, звісно ж, Uber також подається окремо. Тобто за кожну налогову декларацію я плачу бухгалтеру окремо. Обща сума налогу вона враховується, тобто мені потрібно було порахувати Скільки я заробив там на construction і, скільки я заробив з Ютуба. Повторюю, з Ютуба дуже легко взяти виписку, просто заходите там в кінці року, скачуєте там весь дохід ваш за рік. Потім, скільки я заробив на Ютубі, скільки я заробив на Інстаграмі, тобто скрізь должен бути офіційний документ. Тобто, якщо я заробив на Ютубі там 149 доларів, тобто я должен подати іменно цих 149 доларів, прям зробити витяг з Ютуба, що ось я заробив, і це все прикріпляється. З construction ом те же саме. До речі, можна подавати ще кеш. Кеш подавати не обов'язково, але я вирішив його подати. До речі, це мені бухгалтер в цьому році сказала, я просто запитав, як формується кредитний рейтинг. Вона мені розповіла, що якщо ми маємо на увазі, наприклад, телефон, або там, не знаю, оренду квартири, тобто то ваш кредитний рейтинг коригується по тому, як ви сплачуєте цю кредитку, як ви вчасно платите за свій телефон, тобто навіть мобільний зв'язок, як ви вчасно платите. І вроді би ще комуналка туди враховується. А от, наприклад, якщо ви в майбутньому вирішите купувати будинок і вам буде потрібен кредит під цей будинок, то там трішки складніше все. Тобто вашого credit score у, який в нас є на карті, він взагалі, в принципі, не підходить. Там уже враховується, скільки ви заробляєте за рік. Тобто кожна податкова декларація, яку ви подавали кожний рік, от іменно з цього буде формуватись ваш кредитний рейтинг на будинок або квартиру. Тобто, якщо ви подали там 50 тисяч доларів або подали 10 тисяч доларів, то зрозуміло, що якщо ви подали 50, то саме правительство Канади бачить, що ви, ну, спроможний, платоспроможний, і вам можна довірити кредит на будинок, тому що у вас є що оплатити. А якщо ви подали тільки 10 тисяч, то звідки у вас гроші, щоб платити за будинок, там, наприклад, 5 тисяч доларів? Понятно, що якщо ви заробляєте 100 тисяч доларів і подали 100 тисяч доларів, то Канада бачить, що ви класно, супер заробляєте, і вам можна довірити там будинок в кредит, і з цим не буде проблем. Тобто мені пояснили, що потрібно формувати свою кредитну історію. Це на майбутнє, якщо я планую залишитись в Канаді і купувати, в принципі, тут житло, бо всі, напевно, знають, що в Канаді житло не таке дешеве, наприклад, навіть ось квартира, в якій я живу, це там скільки, 320 square feet, ну плюс-мінус, це хай буде 30 квадратних метрів, вона буде коштувати, ну, 800-900 тисяч канадських доларів на секундочку. Ви представляєте, да? Що, наприклад, в Києві така квартира б стоїла, ну не знаю, тисяч 30 зараз. В Канаді вона стоїть 800-900 тисяч доларів. Так, канадський курс 29 ми множимо, тому що курс гривні до долара американського там 39, канадського до гривні 29. Але все одно сума дуже велика. Навіть є ці меми, житло там в Дубаях за 2 мільйона і житло в Канаді за 2 мільйони. В Дубаях це буде офігенний apartment там з видом на Бурдж-Халіф. В Канаді це буде просто будинок, який вже скоро розвалиться, потрібно в нього ще вкинути там півмільйона доларів, щоб він хоч достояв. Тому за що цього, наскільки мені пояснили, від подачі твоїх податків залежить твій кредитний рейтинг при купівлі там квартири або навіть автомобіля, тому що там уже ж іде кредит, там телефон стоїть 2 тисячі, а машина стоїть там 50, 30 тисяч, 100 тисяч, а будинки стоять там от 300 тисяч і більше. І потрібно подавати все, що ти заробив. І я вирішив, що також подам кеш, який я заробив, в мене не так його багато. Я подавати буду його не весь, я подам його частково, тому що в мене вийшла одна податкова декларація, ну, на определену суму. Тобто, щоб не було там супер багато, але й не було супер мало. Тому що якщо я подам, звісно, 10 тисяч, живучи в Канаді рік, в мене квартира тільки стоїть 2300, можуть задати питання, а за які кошти ти жив і за які кошти ти платив за оренду. Тобто це також дуже важливо враховувати. Наприклад, в мене квартира стоїть 2300 доларів. Якщо я подам тільки 23 тисячі доларів, що я заробив за рік, плюс до всього я вкажу, що я хочу списати, наприклад, ті ж самі мікрофони, телефон в кредит, який я купив, там, плюс до всього штатив, який стоїть там 300 баксів, ще наушники я вказував, що я хочу списати, і витрати там по мафії, теж определенна сума, то і там, наприклад, я вкажу, що я хочу списати 5 тисяч доларів, а заробив 23, і вони скажуть: а на що ти жив тоді? Ти взагалі їв? Ні. Не похудав ти, звичайно. Ну, коротше, тобто важливо подавати більш реальні цифри. От бухгалтер, я в неї запитав таке питання, скільки мені потрібно подати? Вона питає, в тебе є офіційний доход? Кажу, так, офіційний доход в мене ось такий. Каже, ну в мене є дохід кешем. Чи можу я його подавати, чи не потрібно подавати? Вона каже, тут уже ви розраховуєте самі на себе, тобто на вашу чесність. Ви можете його подати, можете його не подати. Потім я почав задавати питання з приводу того, як формується кредитний рейтинг при купівлі квартири або автомобіля, або дому. Вона мені пояснила, що от якраз подача налогової декларації, вона і від цього залежить твій кредитний рейтинг дальніший. Ми не говоримо про кредитний рейтинг, який я говорив зараз ще раз, про карточки кредитні, якщо ви там не гасите або гасите, і цей кредитний рейтинг розпространяється там на квартиру вашу, яку в оренду ви берете, або там при купівлі в кредит телефону, або ще якихось маленьких деталей. Якщо ми говоримо про будинки, то наскільки вона мені пояснила, що тут залежить все від того, скільки ви подаєте податків. Тобто Канада должна бачити, що ви дійсно заробляєте в цій країні. До речі, мені також було цікаво, чи враховують, наприклад, скільки я заплатив податків при подачі на піар. От цього не знаю, бухгалтер не дала мені, до речі, відповіді на це запитання. Але якщо хтось знає, то напишіть, як ви вважаєте, чи враховується, наприклад, ось я подаюсь на піар і вказую, що я заробив там 20 тисяч доларів.
Чи враховується це, що я сплатив податки, і чи є це якимось доповнительним плюсом? Це, до речі, дуже цікава фішка, тому що ніде про це не чув. Я дуже багато читав коментарів в самому Фейсбуці, як наші люди розповідають, що потрібно подавати декларації самому, не платіть цим бухгалтерам і все остальне. Дивіться, ви можете подати самостійно налогову декларацію в Канаді. Наприклад, є такий додаток, сайт TurboTax. Там не так багато часу потрібно те, щоб заповнити це все. Головне знати, яка у вас зарплата, скільки заробили, що ви хочете списати. Але і воно зразу підтягує, наскільки я поняв, що скільки вам повернуть коштів. Але я пробував, і в мене, якщо чесно, <laughs> не особо все вийшло. Я пробував не для того, щоб зекономити на бухгалтері, мені просто було цікаво, як це працює. Тому я попробував сам, подивився, тоді таки рішив, та ладно, лучше для того, щоб вийшло все більш правильно і точно ніде я не тупану, я краще заплачу там бухгалтеру і закрию це питання раз і назавжди. Але якщо ви приїхали тільки там, не знаю, в грудні минулого року, тобто у вас місяць, то ви можете спокійно подати через TurboTax собі самостійно, не потрібно платити бухгалтеру. Бухгалтера взагалі беруть ось, наприклад, як я. У мене просто, якби в мене був тільки Uber, то, в принципі, що там 100 Uber? Виписку з Uber прикріпив і все. А так в мене Uber, YouTube, Instagram, Mafia, Construction, тобто багато галузей, які потрібно правильно порахувати, правильно списати. Тому я й беру бухгалтера, так як вона мені підсказала, що я можу списати, що не можу списати. Як я вже сказав, я буду списувати там орендне приміщення під мафію, в мене є всі чеки. Буду списувати всі ніштяки, які ми купували на мафію, тобто там вкусняшки ці всі, ми також є всі чеки. Також спишу мікрофони, палку, тобто штатив для Ютуба. Що ще з такого, якщо забув? Мобільний телефон, який я брав кредит, також буду списувати, тому що я використовую для того, щоб знімати відео на YouTube. Потім наушники, які я купував також. Плюс, до речі, таргет, який я трачу на мафію, тобто в Інстаграмі налаштований таргет на Канаду, його також можна списати, це як є розходи на вашу фірму. Тобто нічого я ще не забув. Чи все я сказав? Точно не все, тому що я пам'ятаю, що ще щось подавав, але не пам'ятаю, що саме. Це, так сказати, маленьке відео моє про те, що я списав і як це взагалі проходило. Я сів, виписав всі свої доходи, виписав всі свої розходи, тобто на що я тратив кошти. І після цього я все просто скинув PDF файлом бухгалтеру, а вона вже просто вбила це в таблицю І подала цю налогову декларацію. Тобто основну роботу, звісно, що зробив я, тому що мені було потрібно зробити ці виписки, порахувати, скільки я хочу подати. Ну, тобто, якщо ми говоримо, скільки я хочу подати, це якщо я маю на увазі кеш. Звісно, що офіційний доход, ти не думаєш, скільки подати, ти подаєш весь дохід, який ти зробив офіційно. З приводу кешу ти вже сам вирішуєш, скільки ти хочеш подати. Як бухгалтер сказав, тут вже від вашої совісті залежить. А як ми знаємо, не всі ми прям такі добросовісні. Тому я подаю не весь кеш. Да, відкриття года. Можете писати, приїхав в Канаду і не платить податки. 100% таке буде. До речі, дуже важливо ще вказувати, якщо ви брали якісь фінансові допомоги, наприклад, там є виплати, зараз онтарійські оформляють деякі, хто приїжджає в Канаду. Тобто не цих 3 тисячі, а додаткові виплати, там, якщо по безроботі, це як в Україні. Тобто, якщо ви не ходите на роботу, у вас немає доходу якогось, то ви можете податись на онтарійські виплати. Я не пам'ятаю, скільки там, вроді від 700 до 1200 доларів дають на людину. О. І якщо ви брали такі виплати, то вам також обов'язково це вказати. Напевно, на цьому можна закінчувати відео. Я не знаю, наскільки воно інформативне вийшло для вас. Я так вирішив просто сісти, записати, розказати про те, як це робив я. Зараз попробуємо це все змонтувати до кучі, щоб було більш інформативно, бо тому що поки що в мене в голові, якщо чесно, в самого каша. Розказував я все не по порядку, навіть не підготовувався. Я взагалі мав знімати це відео на вулиці, просто гуляючи по Торонто, але так як на вулиці дуже погана погода сьогодні, то записую в себе в будинку. До речі, з приводу мого будинку, якщо комусь потрібні квартири, ви приїхали в Торонто, в моєму будинку ще є декілька вільних квартир. Зразу по цінах скажу, тому що деякі питають, а потім говорять, ого, так дорого. Ціна на студію в нас 2200, якщо не помиляюсь, однокімнатні йдуть від 2500 доларів в місяць, 1 плюс ден там уже 2800, двохкімнатні йдуть 3400, 3800. Є так же само у нас пентхауси і є таунхауси. Таунхауси там по 5500 стоять. Да, не дешево, але що робити? Така вона Канада дорога. Як кажуть всі, працюєш заради того, щоб жити. Ну, квартира, до речі, займає дуже велику частину доходу в Канаді, тому потрібно це розраховувати. Наприклад, в Альберті квартири набагато дешевші. Ну, як набагато? Наприклад, моя квартира там от, коштувала в минулому році, квартира коштувала 2800, така ж сама в наших знайомих в Калгарі коштувала 1600 чим-то, 1700 практично. А зарплати, щоб ви розуміли, такі ж самі. Тобто, що я отримав там в минулому році 25 доларів на годину, що мій знайомий отримав в Калгарі 25 доларів на годину. Тому також потрібно враховувати, в яку провінцію їхати. І ще дуже цікаво, що в кожній ж провінції свої податки. Вони подаються, не знаю, чи по-різному, чи однаково в той же самий період, але налоговий процент різний. Тобто і в Канаді там 13 і плюс ще щось рахується. Коротше, я не буду придумувати вже, я не пам'ятаю. Я знаю, що в Онтаріо Один з найбільших податків, в принципі, в Канаді. Калгарі трішки менший, Манітоба там взагалі малесенький, Французька Колумбія, це на що там, Квебек, Французька Колумбія, Британська Колумбія. Це в нас, це як його, Ванкувер, там також плюс-мінус податки, як в Торонто, в Онтаріо. А Квебек це Монреаль, то там, наскільки я знаю, там, до речі, в Квебеку, якщо я не помиляюсь, є найвищі налоги в Канаді. Не буду точно казати, але хтось мені це говорив, і я навіть гуглив і перепровіряв, що там набагато вищі, ну не набагато вищі, а трішки вищі податки, чим в самому Онтаріо. Ну, кому цікаво, самі погугліть. Я, якщо не забуду, також погуглю і вставлю тут, подивимося, чи був я правий чи ні. Вам же ж дякую за перегляд. Обов'язково не забуваємо ставити лайки, писати коментарі бажано від 4 слів. Для тих, хто в Канаді, додавайтесь в нашу українську спільноту. Я маю групу «Українське Торонто», там більше 10 тисяч користувачів. Тому додавайтесь туди. Підписуйтесь не тільки на мій YouTube, а на мій Instagram. Також я маю ще TikTok. Підтримуємо, так сказати, українське. Погнали. Дякую за перегляд всім.